Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами знову поринаємо в секрети жанрів та форм. І сьогодні ми будемо говорити про квіти, які з давніх давен і до сьогодні надихають митців. Саме тому серед натюрморту найпопулярнішим є саме квітковий. Митців надихали колір і аромат квітів, форма листя, текстура пелюстків, вигин стебла. Композиція будь-якої картини може бути симетричною або асиметричною. Симетрична картина – це якщо зображення умовно поділити навпіл і ліва, права сторона будуть абсолютно однаковими. Асиметричною картиною називається та картина, де усі сторони є різними, але все одно разом вони складають один єдиний малюнок. А тепер розгляньте дані малюнки і скажіть, вони являються симетричними чи асиметричними? А що на рахунок цих картин? Вони є симетричними чи асиметричними? Залежно від задуму художника, вони створюють композиції в різних формах. Може бути картина круглої форми, трикутної, квадратної, прямокутної або овальної. Найпопулярнішою формою є саме прямокутна форма, більшість картин створюється саме в ній. Тепер ви знаєте, що таке симетричний і що таке асиметричний малюнок. Пропоную вам взяти свої олівці, свої альбоми та створити малюнок квітів, наприклад, кактусу симетричної форми або малюнок асиметричного кактусу на зразку з екрану. Так як природа раніше надихала митців, так само зараз вона може надихати вас. Спостерігайте за природою навколо. Ви можете спостерігати за домашніми квітами, придивлятися до рослин навколо, помічати їх кольори, форми. Дивлячись на квіти, розпізнавайте, вони мають симетрію чи асиметрію в природі.